Вдвічі збільшили заготівлю крові. Цьогоріч у центрі служби крові з'явилось нове устаткування.
Ми в цьому році отримали обладнання, яке дає можливість збільшити заготівлю крові вдвічі, збільшити потужність, прискорити процес переробки і тестування донорської крові. За допомогою е, центрифуги, яка додалася у відділі заготівлі та переробки донорської крові на дванадцять гемаконів, ми зможемо набагато швидше і якісніше отримувати компоненти крові як для мешканців Буковини, так і для потреб Збройних сил України.
Через надмірне навантаження обладнання у центрі служби крові може будь-якої миті вийти з ладу. Через це медичний заклад повинен бути забезпечений одразу декількома екземплярами.
Це обладнання, яке є, воно повинно мати дубляж у випадку, якщо, не дай Бог, виходить з ладу одне обладнання, інше повинно дублювати, щоб не було зупинки.
Завдяки сучасним центрифугам, які були придбані за кошти обласного бюджету, у центрі крові проводитимуть якісну і швидку заготівлю та переробку матеріалу.
Центрифуга для переробки крові – це є серце центру крові. Тобто без цього приладу, без цього обладнання дороговартісного неможливо взагалі функціонування служби крові.
Сучасне обладнання, ремонт у приміщеннях і створення комфортних умов неабияк впливає і на донорів. Пан Віталій вже понад двадцять разів відвідував процедуру кроводачі. Чоловік зізнається, останнім часом помічає у стінах медзакладу суттєві зміни в позитивну сторону.
Центр крові став не, не просто як лікувальною установою, а як місцем комфортним для перебування самих донорів. Тобто тому тут є багато факторів, як може бути позитивна кроводача, тобто це і аура, це і відповідно тиск, і психологічне, психологічне сприяння. Центр крові – це є сучасна установа, де комфортно, зручно і водночас легко здається кров.
Центр служби крові у Чернівцях щодня працює в посиленому режимі, аби заготовити якомога більше матеріалу не лише для буковинців, але й для громадян, які постраждали від війни.
Донорство – це є той самий ще один невидимий фронт, який на сьогоднішній день воює за Україну. Такі заклади, як центри крові, вони на сьогоднішній день потребують особливої уваги. На сесії Чернівецької міської ради ще на початку минулого року я піднімала питання про те, що цей заклад знаходиться в місті Чернівці, і саме чернівчани є основними донорами, які здають кров, і ми так само маємо приймати участь у співфінансуванні і підтримці такого закладу.
Наразі ще є потреба в морозильних ларях, швидкозаморожувачах та тромбошейкері. Також потреба є в лабораторних центрифугах, розповідає Анжеліка Каланча.
Угода між Україною і Євросоюзом одним із пунктів є це забезпечення служби крові Необхідним обладнанням для виготовлення якісних компонентів крові, тестування донорської крові на європейському рівні і контроль за всіма виробничими процесами, які відбуваються в службі крові.
До уваги чернівчан, наразі Центр служби крові потребує всіх груп та резусів. Здати кров можна в будні дні з восьмої нуль нуль за адресою вулиця Українська, тридцять шість. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.